Василь Симоненко. Казка «Цар Плаксій і Лоскотон». Скорочено. Колись у країні сльозолий головним був цар Плаксій. Голова у нього була, мов бочка, а очі ніби кавуни. У цього царя було три сини плаксуни та три доньки – Нудота, Вай-Вай та Плакота. Родина Плаксія щодня лише стогнала і плакала, що й усім дітям своєї країни цар наказав плакати. Йому подобалося пити їх сльози, це був його улюблений напій. Сміх же був під забороною. Та добрий дядько Лоскотон ходив по всій країні і носив з собою сміх в розмальованій торбині. І усюди, де він появлявся, зразу плач там припинявся. Цар Плаксій зневажав Лоскотона, бо той зневажав царські закони. Гвардія царя Плаксія, у якій служили забіяки, розшукувала дядька Лоскотона, але знайти не могла. Тому цар Плаксій пообіцяв тому, хто спіймає Лоскотона, дозволити одружитися з його донькою Нудотою. Капітан Макака, підданий царя, мріяв стати його зятем. Макака спіймав Лоскотона, і цар почав підготовку до весілля. Незважаючи на постійний кепський настрій, Плаксій радів, бо арештував Лоскотона. У цей час доброго та веселого Лоскотона звільнили із в'язниці батраки й робітники. На царському весільному банкеті усі скакали і од щастя гірко плакали. Лиш так вони вміли радіти. Раптом на банкеті з'явився Лоскотон і почав лоскотати царя. Плаксій так сміявся, що луснув від сміху. Сини Плаксія та три царівни після смерті батька царя побігли навтюки у чотири боки. Царівни перетворились на п'явок, а забіяка Макака з'їв себе. З того часу й донині люди в країні сльозоли почали жити весело. Читала Руденко Іванна для довідка BCUA.